Сам цей військовий сказав, мабуть, такі пророчі слова: все в Україні повинно повертатися на круги своя. І те, що було забране цими нелюдами, можу сказати так, повинно вернутися. Гітара через двадцять три роки знову в нашому закладі. Мені зателефонував військовий з Хмельницького, оскільки він приїхав у відпустку на шість днів і прислав мені дві фотографії. На цих фотографіях була даний інструмент і саме таким крупним планом знята дека даної гітари. В цій декі от є символ нашого герба університету, яка говорить про те, що ми завжди не перестаємо навчатися. На ній є звернення до Володимира Петровича від науково-педагогічного складу тоді ще медичної стоматологічної академії. Цю гітару він знайшов у відбитому від наших ворогів на Курському напрямку будівлі. Повернувшись саме в Хмельницький, вирішив все-таки з нами зв'язатися і передати її саме Володимиру Петровичу. Але, на жаль, Володимира Петровича як такого в нашому закладі викладача не існує, оскільки, провівши таке розслідування маленьке своє, ми прийшли до висновку, що це був подарунок нашого закладу саме Володимиру Петровичу, який, мабуть, з Харкова мав опонентів саме в нашому університеті, а тоді ще академії.
Найбільше в нас вразила історія про музичний інструмент, який подолав такий великий шлях, але повернувся на батьківщину, додому. І, ну, дуже зворушлива історія.
І студенти вже на ній виконали один із творів під час проведення нашого такого знакового заходу в університеті. Він називався «Гарт», присвячений був Дню добровольця. Ми подали дану інформацію в соцмережі. Ми маємо надію, що саме ця людина відгукнеться і тоді буде продовження.